Краса – це королева, яка править дуже недовго.
На лице у нас карта жизни, все эмоции, прожитые переживания.
Про секрети корекції жіночої краси і про те, чи завжди краса вимагає жертв.
Как сберечь здоровую молодость и красоту по жизни, пронести ее с гордостью.
Де межа між доглянутою жінкою і іноді щось на зразок Франкенштейна?
За этим стоит очень большие деньги.
Стандарти високі, тож і спокуса.
Не бывает некрасивых женщин, бывают неухоженные.
Тонкі губи – це обов'язково асексуально. Там ямочки – це обов'язково філери. Фільтрики у смартфоні, так, коли ми і звикаємо до того, що можна буквально трьома кліками.
Сейчас очень большая проблема отличить своих жен в темноте.
Ін'єкції ботоксу досі у топі. І діє так само швидко, і зникає так само швидко.
Веки опускаются. Сейчас помолодела блефаропластика. В 30 лет подрезают веки.
Індустрія краси діє як певний наркотик.
Чересчур высокая цена заставляет как бы прокалывать дома свои,
Ніхто не хоче бачити в зеркалі те, що заслужив лінню.
чтобы выглядеть на 10 лет моложе своего возраста.
Угу.
Это, ну, достижимое.
Кричить СОС.
Полюбите меня! Беречь, уважать и любить, и она ответит вам тем же.
Ну, красиво старіти також можна.
То тренинги не работают. Ты начинаешь светиться внешне, и это свечение идет внутри.
Надвоє вже цієї п'ятниці о 21:00.